Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Церкви, святый, бессмертный.
Там скільки людей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Провести в останню путь Героя України, можна так сказати, нашого земляка Папбу Юрія Олександровича. На тридцять другому році, тридцять два роки було йому в січні, і перестало сьогодні, на сьогоднішній день битися його серце. Герої не вмирають. Так, в наших серцях він буде жити, в наших, нашій пам'яті він буде жити завжди. Але в серцях у нас завжди поселиться відчуття провини перед батьками, перед рідними, перед друзями за те, що він загинув. Там гинуть дійсно герої, які не побоялися заховатися за чиюсь спину, які з перших днів пішли боронити нашу країну і віддали своє життя. Я від імені всієї громади, від себе особисто, від депутатського корпусу висловлюю співчуття мамі, дружині, всім рідним, всім друзям. Він залишиться в нашій пам'яті таким, яким ми його знали, коли він був живий. Царство йому небесне, і ми завжди будемо його пам'ятати. Рідним я прошу Господа сили витримати цю втрату. Слава Україні!
Героям слава!
Командир батальйону, начальник штабу і все командування висловлюють слова щирої скорботи. Ця смерть була відда... це, це життя було віддане за незалежність нашої країни, і вона не буде марною. І ми обов'язково помстимося. Слава герою і слава Україні!
Героям слава!
Наша шкільна родина сьогодні прощається з нашим дорогим і рідним Юрою, нашим вірним товаришем, другом, братиком, найкращим. Дев'ять років Юра навчався з нами пліч-опліч. Був поруч, говорив, жартував, усміхався, допомагав та підтримував. На жаль, сьогодні ми проводжаємо вірного сім'янина, єдиного сина, прекрасну людину, мужнього воїна, захисника України в останній шлях. Хай цей шлях буде для тебе мирним та спокійним. Ми не прощаємося назавжди з тобою. Ти залишаєшся сердечком.